Влада теж говорить про необхідність підвищення фінансування Збройних сил України. Але є нюанс. Вона це говорить посеред фінансового року, коли вже прийнятий бюджет, а не на етапі його підготовки, коли, в принципі, мало би про це закладатися наперед уже прораховані статті видатків. І я вам скажу, що ми зараз говоримо про бюджет двадцять шостого року. У нас немає відповіді ще, що робити цього року, тому що е, приблизно триста мільярдів поки що відповіді від урядовців, де їх брати, до кінця фінансового року немає. Це перший момент. Другий момент, якщо ми говоримо про наступний рік, моя особиста точка зору. Ви казали, що є статті, де можна це. Ми зараз свідомо, наприклад, не будемо їх називати, але якщо би була готовність з боку Офісу Президента і Кабміну до предметної дискусії і врахування справді раціональних пропозицій, щоб у нас бюджет був воюючої країни, сідають фахові люди, і вони знаходять не двісті мільярдів, вони знаходять достатньо коштів саме на ту частину, яку фінансує Україна, на сили оборони. Виходячи з того, що у нас вся інша частина, тобто більше половини бюджету, яка враховує соціалку, е, підтримку бізнесу, всі інші невійськові витрати фінансуються за рахунок зовнішньої допомоги, то тут два моменти хочу звернути увагу. По-перше, треба виконувати взяті на себе перед партнерами зобов'язання, тобто не робити під виглядом євроінтеграційних законопроєктів, вибачте, до другого читання якийсь законодавчий треш, який провалюється в залі, і Україна у очах міжнародних партнерів виглядає як ненадійний партнер, яка не виконує не то що в строки, а навіть по змісту тих ініціатив свої зобов'язання. Тому і виникає необхідність проводити з М В Ф, зустрічатися з Георгією, домовлятись про нову програму підтримки, тому що минуле можна вважати провалена. І другий момент – це те, що якщо ми говоримо про, що, на жаль, військова агресія Російської Федерації триватиме і у двадцять шостому році, давайте говорити до, давайте приходити до предметної дискусії. Я погоджуюсь з, з Ростиславом, що, мені здається, цього року не буде так легко проголосований бюджет, як минулі два. По-перше, через те, що вже два роки ми стаємо на одні й ті самі граблі, тобто ми як парламент, коли ухвалює будь-що і потім по двічі-тричі на рік змінює бюджет. А по-друге, дуже добре, що відновились трансляції Верховної Ради. Минулі бюджети приймала напівпорожня зала. Я озвучую свою правку.
А ви, а ви, а як ви гадаєте, вдасться зігнати тих же таки слуг до сесійної зали? Тому що ми пригадуємо, що під час прямих трансляцій, можливо, не всі знали, а було, їх було надзвичайно, їх було мало. А так, і потім навіть на зустрічі з Зеленським із фракції мало прийшло, але принаймні був, так, був такий виток інформації, обурювалися.
Що не дуже вони дисципліновані.
Ну, дивіться, можуть вони і не бути присутні в залі. По-перше, це буде бачити українське суспільство.
Да, демонстрація.
По-друге, будуть ставитися правки, яких, з моєї точки зору, думаю, кілька тисяч буде зареєстровано.
Зженуть.
І це не через те, що хтось хоче ширити якийсь законодавчий спам. Це об'єктивна ситуація, коли комітети і народні депутати, якраз сьогодні останній день подачі правок, е- вимушено подають те, щоб якось виправити, вибачте, той непрофесійно підготовлений проект бюджету, який ми маємо на сьогодні.
Угу.
І будуть давати оцінку тоді. От я особисто пам'ятаю, коли я ставив правку по бюджету на дванадцять мільярдів гривень, щоб на З С У спрямувати, був побитий рекорд вісімнадцять за, там шість утрималось, двадцять п'ять-тридцять депутатів в залі. Це було у кінці двадцять четвертого року. Ну, я сподіваюся, що з трансляціями Верховної Ради такого цей раз не буде. А в іншому випадку є ризик того, що може і голосів не вистачати на, на це все, тому що, ну, насправді я також знаю про плани зустрічатися президента з фракцією «Слуги народу» напередодні голосування за бюджет. Очевидно, ця тема буде однією з пріоритетних для зустрічі, але самої «Слуги народу» недостатньо для того, щоб голосувати двісті двадцять шість. Тому давайте об'єктивно і реалістично дивитись на речі. Ми маємо пропонувати головний кошторис, який має відповідати на виклики, а не самих себе обманювати. І як мені, ще раз повторюся, я вже казав на передачі минулій, що, як мені казав член бюджетного комітету, цей, ну, каже, наступного року буде та сама історія, будемо ще кілька разів переглядати. Чому не, зразу не готувати те, що хоча б приблизно відповідало?
Вони, у них бази нема, вони не зберуть її, вони не знають, звідки це брати. Тому вони напихали те, що є, а там як Бог дасть. А якщо не дасть?
Ростислав, послухайте, як красти, то вони знають.
Ха-ха, так отож.